Вітаю вас, мої любі діти! Уранці у віконечко постукала пташечка і передала мені лист для вас. А в тому листі був портрет. Розгляньте, будь ласка, чий це портрет? Подумайте, хто це? Так, це Тарас Григорович Шевченко, видатний український поет. Він написав багато гарних віршів, зокрема про природу. Послухайте один із них. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Діти, а про що цей вірш? Так, про весну. А як змінюється природа весною? Все оживає, розквітає. А як про це говориться у вірші? Чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А як можна описати весну? Яка весна? Яскрава, сонячна, різнобарвна, тепла, прекрасна, ароматна, чарівна, чудова. А послухайте ще один вірш Тараса Шевченка. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Дивлячись на ілюстрації до вірша, чи можна сказати, який був день? Так, ясний, світлий, сонячний, теплий весняний день. А як ніжно поет назвав у вірші качат? Качаточка. А їхню матір? Качечка. Послухайте ще один вірш Тараса Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Діти, а який кущ оспіваний у вірші? Так, кущ калини. А з ким поет порівняв калину у вірші? Так, з дівчиною. Сьогодні ми з вами послухали дуже гарні вірші, які написав український поет Тарас Григорович Шевченко.